Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пророцтво Нострадамуса та Нечая про вбивство президента внутрішніми ворогами. Пише, що Зеленський, як і Путін, вірить у всякі символи, знаки та повороти долі. Коли він був ще молодим, неодноразово заїжджав до мольфара Нечая, який пророчив йому увійти у історію. Втім, фінал буде плачевний для світу та для самого Зеленського. Як і Януковичу, Нечай говорив страшні речі, невже збувається, пише телеграм-канал Мольфар. Телеграм-канал Мольфар пише, що останні події вказують на те, що російський президент впаде або вже впав від кращого друга. Люди здавна хотіли зазирнути у майбутнє, і на цей попит завжди знаходилась пропозиція. У давній Греції цю функцію виконував дельфійський оракул, у Римі гаруспіки, у середньовічній Європі астрологи. Зараз прогнозувати подальший хід подій намагаються різноманітні аналітичні центри, професійні футурологи, а також учасники битви екстрасенсів. Мішель де Норт-Дам, він же Нострадамус, найвідоміший в історії фахівець у галузі пророчої справи. Таку славу йому принесли опубліковані у середині шістнадцятого століття пророцтва. дев'ятсот сорок два вірші катерни об'єднані у десять глав, центурій. Ось уже більше чотирьох століть ці вірші намагаються розшифрувати та побачити у них майбутнє. Щоправда, вдається це тільки постфактум. Справа у тому, що Нострадамус як професійний віщун писав свої катерни максимально незрозуміло. У них мінімум конкретики, купа метафор і лише чотирнадцять разів вказані дати. Та й ті не відповідають реальним рокам. До того ж, Нострадамус використовував старофранцузьку мову із вкрапленнями латини, італійської, німецької, створення на їх основі нових слів. Перші видання пророцтва рясніли одруками, які пізніші редактори виправляли на власний розсуд, а при перекладі на інші мови зміст ще більше спотворювався. Однак це і стало головною перевагою передбачень Нострадамуса. При бажанні у них можна побачити що завгодно. Зараз на цій ниві працюють ентузіасти пророчої справи, автори конспірологічних роликів на YouTube та британські таблоїди. Щоправда, ефективність їхніх спроб розтлумачити катерни наперед коливається у межах статистичної похибки. Наприклад, у вересні дві тисячі двадцять другого року у Британії різко підскочив інтерес до творчості письменника Маріо Ридінга. Тоді таблоїди та блогери рознесли новину, що він ще у дві тисячі шостому році правильно вказав рік смерті королеви Єлизавети. Однак це було єдине, що вгадав Ридінг. Відповідно до його тлумачень, у дві тисячі двадцять другому році Карл третій мав зректися корони, а Канада, Австралія та Нова Зеландія проголосити себе республіками. Такі висновки письменник зробив на основі катерну про нетривале правління короля островів Карла третього за версією Ридінга. Іншим тлумачам щастить ще менше, і це чудово, адже в іншому разі у дві тисячі двадцять третьому році ми стали свідками провалу місії на Марс, страшного голоду, початку Третьої світової, небесного вогню, падіння астероїду чи інший вид Армагеддону та обрання нового папи Римського, який мав виявитися антихристом. Підбірка на дві тисячі двадцять четвертий рік не менш моторошна. Ось перелік передбачень Нострадамуса на наступний рік від сайту Астрофейм, який публікує гороскопи, надає послуги астрологів та має півмільйона підписників у Фейсбук. Громадянська війна у США, зростання впливу Китаю, Руйнівний ядерний вибух, незворотні зміни клімату, знову небесний вогонь на королівському палаці, що може потенційно призвести до кінця світу, посилення міграційної кризи на фоні терактів. Чоловік та жінка об'єднують зусилля для встановлення нового світового порядку, вбивство впливового світового лідера та поява нового, який у дві тисячі сорок третьому році встановить стійкий мир. Як усі ці події можуть одночасно відбутися в один рік, автори не уточнюють. Так само вони за виключенням одного не вказали і вірші, з яких черпали натхнення при складанні прогнозу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.